Всім привіт, шановні глядачі цього міні-серіальчика по назві Мустанг 125. Ми скинули знов головку і знову ми ремонтуємо його. Коротше, знайшов я головку новеньку. Як треба. Все, з кришечкою цілою. Є, міняємо. Я вже стару зняв. Я думав, що мені знайдуть, її не знайшли, не купили, коротше. Я сам знайшов, коротше, заказав. Прийшла шпилька. Ой, шпилька, головка. Думаю про шпильку просто. Викручуємо шпильки. І більше тут нічого такого. Свічку, певно, що викрутимо з неї. І більше тут нічого ми з цієї головки не беремо. Ми то все лишаємо, будуть мали на запас. На крайній випадок. На ній можна ще їхати. На який деякий час її мало би вистачити. Ну. Тут ми все розбираємо. Зараз будемо протирати клапана. Бо в попередньому відео я показував. Зараз тут протру клапана, подивлюся, чи немає ніякого браку. Бо бувало таке, що по заводі є деякі браки. Будемо це все зараз дивитися. Ну, я передивлюся. Це і так вже купа відео вийшло, що там вже дивитися. Я думаю, що тут буде все добре. Якби був якийсь десь косяк, брак, я вам покажу. Якщо тут все окей, я вже закладу і покажу, як вже заводиться, нічого не капає, прийду на двір, проїдемося, покажу, що все окей. І я думаю, що це буде останнє відео по цьому ремонті цього скутера. Мотоцикля. Закладу нову головку і ми про нього забудемо. Так що збираємо, вже покажу вам результат, як він заводиться, все працює, будемо їхати на двір. Так, є один нюанс. То, що я от замітив, набор 110 підходить до 125-ки. Взагалі, так як має бути. Прокладка під головку. Ідеально підходить. Ну просто так, як там має бути. Навіть от беремо стару прокладку, ту, що я зняв. І вона сюди підходить просто і по об'єму 110. Просто тут от бортик цей вон. Ну, блін. Тут прямо, а тут з тим. Все, що я знайшов різницю між ними. Так само прокладка під циліндр. Циліндр я скинув, щоб, як то кажуть, забрати то все, що я там вирізав. От вона. Сюди. Ідеально підходить. Не треба нічого вирізати, все прям просто так має бути. Так що, майте на увазі, от на циліндрі пише 119,7, а набор от 110 кубиків пише. І підходить сюди дуже гарно. Так що майте на увазі, не завжди то, що пише, співпадає. Як відрізнити? От ця прокладка, вона відрізняється. Від попереднього набору там не було цих виразів. 110 такі вирази і вони підходять. Так що майте на увазі. Ось і все зібрано. Перший запуск. Я його ще не заводив. Так, ключі десь там висять взагалі.
Опа! Все зібрано, тільки заводити. Ще не заводив, завожу при вас перший раз. Що воно скаже, не знаю. Так. Ну, ще проблеми з бендіксом. Топить клапана. Чітко. Буду робити, зараз я гляну до клапанів. Так хіба собі. Так ніби десь тут ще щось шумить. Так, вже менше. Окей, коротше. О, блін, впала труба. Фух, за середину. Коротше, окей. Набагато тихіше робить. Зараз я ще виставлю клапана. І покажу, як він вже буде їхати. І я думаю, на кінець вже буде кінець тому кінцю, як то кажуть. <laughs> Окей, печем на двір. І це буде вже кінець, так що всім гарно, що перегляньте, як я проїдуся. І до наступного відео. Всім пока!
Короче, все чітко їде. Ось як я прикрутив шпильки. Гайки, шпильки. Надіюсь, з такими критими гайками. Надіюся, вже не поломляться, не повідривають. Буду крутитися все там чітко. Ось такий то ремонт.